Не підписувати, дестабілізувати українську владу, дестабілізувати суспільство всередині. Тому що у нас теж, хто закликає до проведення виборів, вони ну трохи лукавлять, коли говорять, що йдеться про зміну влади. Ні, йдеться про вибір між керованістю, поганою, доброю, є свої запитання до влади, беззаперечно, але є вибором між та хаосом, тому що Росія може перетворити вибори в громадянську війну в Україні. На жаль, тому що накопичило зараз дуже багато українців, багато чого не обговорюється, а далі може виникнути багато питань. Тому вони це хочуть дестабілізацію. Вони хочуть нав'язати, щоб були знову там появилися проросійські партії у нас, щоб знову було проросійське телебачення. Тобто вони не можуть зламати українців на фронті і хочуть зламати зсередини. Вони дуже гарно вивчили українців. Вони знають, як українці можуть впасти у цю гойдалки зрада перемога. Це, на жаль, наша улюблена гра, від якої ми повинні позбавлятися. І так далі. Тому чітка повинна бути позиція в тому, що влада є легітимною, тим більше вони, коли вони так говорять, вони в ідіотське становище ставлять же Трампа. Тобто,
З ким, мовляв, ти зустрічався, так, Дональде Фредовичу?
да, з ким зустрічався, з ким підписував папери, наприклад, по цій же ресурсній угоді. Тобто у Заходу немає вже питань до виборів, ніхто такі ідіотські запитання не задає. Росіяни це хитають для того, щоб використати новий важіль тиску на Україну. Але я думаю, що цього не буде.